Подарунки транслюють справжнє ставлення людини до вас. У цьому випуску ми поговоримо про таку цікаву річ, як подарунки, взагалі, які подарунки приймати, не приймати, та що робити, якщо подарунки, які дарує людина, вони вам не підходять. І взагалі, тобто про весь цей процес. Я можу сказати, що для мене ця тема максимально актуальна, тому що моя мова любові – це подарунки, маленькі приємності, але в основному я люблю саме так. Я навіть не скільки люблю це проводити час з людиною, тому це теж приємно, але я не відчуваю достатньої любові від неї, якщо вона мені щось не дарує. Умовно. Або навіть це не в контексті, що глобально, типу, глобальних якихось подарунків чи чогось такого, що, типу, прям даруй мені кожен раз, але коли я бачу, що якась особлива дата і людина мені дарує щось не те, мені дуже сумно. Так, колись мені на день народження, коли я людині подарувала дійсно хороші подарунки, дійсно, якщо й дарувати подарунок, щоб він був дуже класний, оце приблизно такого правила я притримуюсь. І я чітко розписала, що мені подобається, які квіти, які подарунки. Там був чіткий список з посиланнями, з цінами і з чіткими вказівками. І людина мені дарує квіти, біс з ним іще на розмір, біс з ним, що це не ті квіти, які я хотіла, там навіть упаковка була максимально не святкова. Це була якась коричнева упаковка, білі квіти, хоча я люблю блакитні, рожеві, тобто відтінки. Людина зробила, як він сказав пізніше, на свій смак. А це був ще мій улюблений квітковий магазин, і мені було подвійно образливо. Типу, от так. Так що дивіться, це не так, що ви випрошуєте у людини прям щось. Якщо людина хоче вам догодити і просить, дай мені список. Тобто ви можете надати список, і якщо, наприклад, із декількох речей, щоб це був сюрприз. Але людина має суворо дотриматись тоді вашого списку, бо тут я упростила максимально задачу, у людини не стояла задача зробити мені приємно, мені саме приємно. Він зробив це по своєму вигляду, що йому, бляха, подобається. І байдуже, що це був мій день народження. Скажімо так, я досі ненавиджу ці квіти, я вам серйозно кажу. Я була настільки тоді засмучена, що навіть пояснити не могла. Мені ця людина дуже подобалась. Типу, дякую, що подарунок взагалі є, але, чесно кажучи, якщо він такий, що мені не подобається, краще вже й не треба.
Відповідно, я ж кажу, це не з такої позиції якогось випрошування чи ще щось. Якщо ви говорите, що ви любите подарунки, і якщо ви бачите, що людина не реагує, вона навіть не намагається вам догодити, це ставлення до вас. Ось і все тут. Ну, людина, якщо вона вас любить, вона буде все слухати, записувати. Є такі навіть, в більшості це жінки, взагалі вони ідеально все чують, що вам подобається, вони прислухаються, по максимуму своїх фінансів вони зроблять. Чоловіків це важче. Взагалі я часто зустрічаю, що вони абсолютно не чують, що вам подобається, але якщо вони дійсно зустрічають дівчину, яка їм дуже подобається, вони запам'ятовують, вони пишуть, тобто їм не треба нічого казати, не треба нічого пояснювати. Вони роблять це не від чогось незрозуміло чого, типу дарованому коню зуби не дивляться. Вони роблять це від серця, тому що дарувати подарунок – це від слова дар, дарувати, тобто дарувати від душі, від любові, від чогось вищого. Ви хіба захочете для своєї близької людини якогось поганого подарунку? Я гадаю, що ні. Так само і реагуйте, от як людина взагалі, вона вас почула. І одне діло, коли подарунки треба щомісяця, це ще куди не йшло, там можна якось це диференціювати, хоча деякі навіть і це роблять. А коли кажуть навіть, як перевірити хлопця, це подивіться його ставлення на ваш день народження, базовано, типу, коли це найголовніше свято взагалі для дівчини, там може бути так, що людина його не любить, але це все одно найголовніше свято, і коли хочеться максимально уваги до своєї особистості, то, будь ласка, зробіть так, або ліквідуйтеся, <laughs> я вважаю, типу, з позиції цього. Ну, дійсно, мені, наприклад, подобається щось одне. Людина буде нав'язувати мені думку, що мені подобається, бо вона так вважає, а це моє свято, і в цей день я тільки маю право казати, що мені подобається, а не хтось інший, абсолютно. Тому дійсно, типу, є такі категорії людей, чоловіків, які можуть це зробити. Вони слухають, вони записують, вони максимально уважні, і в них є оце від серця. Деякі, ну, не вміють вони це робити, так навчіться. Ну, типу, зараз 21 століття, ну, я не повірю, що люди не вміють дарувати подарунки. Ви просто слухайте і записуйте. Зараз телефони у кожного, а зараз записники у кожного. Подарувати, що навіть можна прямо спитати. Якщо вообще вже не знаєш, не розумієш, або знаєш людину недовго, твій вішліст, або які квіти тобі... Можна поставити прямі запитання і зробити людині приємно. Ну я не повірю, знову ж таки, що зараз дуже важко зробити комусь подарунок. Тому Прямо дивіться, тобто, що вам дарують, і дивіться, що це за людинка, як вона до вас ставиться, і взагалі, чи це ваша людина, чи ні. Бо це досить таки велике питання, і добре, якщо людина дійсно ваша, і вона зробить так, щоб вам все сподобалося. Я вам дякую за цей прекрасний випуск, я вас дуже люблю і бажаю вам тільки найкращих подаруночків у вашому житті.